У цей день бездітні просять дарувати їм щастя батьківства. Православна церква щорічно відзначає Успіння праведної Анни, Матері Пресвятої Богородиці. У цей день, 25 липня, віряни вшановують кровних предків Ісуса Христа. Бездітні жінки просять Бога дарувати їм дітей. Адже дочку Марію, яка стала матір'ю Сина Божого, праведна Анна народила в похилому віці. Як ви, мабуть, знаєте, праведне подружжя Анна та Йоаким не мало дітей аж до старості. За це переносили насмішки, бо в той час безпліддя вважалося ганьбою. Проте чоловік із дружиною гаряче молилися Всевишньому і смиренно сподівалися на його волю. Одного разу під час великого свята дари, які праведний Йоаким приніс до храму в Єрусалимі, священник не прийняв. Після такого приниження Йоаким не повернувся додому, а оселився в безлюдному місті. Анна, дізнавшись про це, стала в пості й молитві просити в Господа дитину. І праведному подружжю ангел сповістив про появу в них доньки, яку благословить весь рід людський. Так народилася Марія. Святий Йоаким помер через кілька років після введення в храм своєї доньки у 80-літньому віці. Свята Анна померла у 70. Останні роки свого життя вона провела при храмі поруч із донею. 25 липня під час літургій проводиться величання на Успіння праведної Анни. Люди згадують диво віри і надії, яке явила собою ця жінка. На свято бажано прийти до церкви і посповідатися. Не можете відвідати храм? Зверніться домашньою молитвою до праведної Анни. Можливо, ваше щире взивання допоможе котрійсь із бездітних пар отримати безцінний дар щастя стати батьками.